Привіт, друзі! Так, приїхав на свою сою, яку не бачив два тижні. Що можу сказати? В голову лізе один анекдот. Хочу вам його розповісти. Коли хлопець після армії йде служити в Де Ес Ен Ес, в місто поїхав. Ну і батьки пишуть йому листа, питають, як там служба. І він їм відписує, що все добре, все прекрасно. Їмо від пуза, п'ємо, що хочемо. В карти граємо, в доміно граємо, спимо скільки хочемо. Лиш є одне але. Тільки пожежа, хоч бери та звільняйся. От у мене та ж сама ситуація. Ніби й росла, ніби і маса була, ніби і все, поки листя не опало. Скинула листя і маємо ось такий ось стан. Таке воно все худе, мале. Ось я трошки натеребив, хочу вологу. Зеленець цей присутній. Але є плюс. Знаєте який? Немає щуплю, щуплого. Дивіться. Є з зеленцем, є поїджена, понятно що. Але щуплого немає. Цікаво, яка волога в неї, оскільки на зубах вона тріщить. Ніби здавалося б і, і нормально, але все ж таки хочеться перевірити. Зараз ще трошки дозбираю. І є ось такі екземпляри. Ну, це як падалишна точно, бо вона інший сорт. Ось такі ось є екземпляри. Знаю, що в минулому році забивало комбайн у нас. Ми постійно його чистили. Верхній був недомолот. Залишалось на стеблі пару там е, тих бобиків. У нас кажуть бобики, у нас ще кажуть на бобові пастері. Не знаю, в кого ще так кажуть, це ми Вінницька область. Е, в кого ще так кажуть, то напишіть, цікаво буде. Чи знаєте, що таке слово пастеря, чи ні. Е, по обсипанню є ось такі от де-не-де екземпляри, що починають тріскатись. Ну, в цілому, відсотків дев'яносто, напевно, ніби суха. Але коли верхні боби береш, ніби й не суха.
Тільки апарат може показати дійсно, яка вологість. Але на що хочу звернути увагу, ну, що хоч щось радує, що все ж таки немає ось цього щуплого насіння. Вся виповнена. Ну, поки що мені не попадалось, можливо, пізніше попадеться. Ой. Так дивлюсь, вона ніби по коліно, но в попередніх відео я вам показував, міжвузля закладала п'ять-шість цих бобиків. І зараз, коли ми, я, коли я підходжу ось до рослинки, ось, наприклад, ніби є дві штучки, ніби є три штучки, ніби і чотири. Але дивимось. Одна зернинка, дві зернинки, три зернинки. І одна, ну там може дві, одна з'їжджена, ну коротше. В чому суть? Що коли ніби висить п'ять бобиків, одного або двох вона абортує, бо вони пусті просто. Із них, з цих п'яти, ну, з чотирьох, які залишаються, коли роз, розриваєш оцю, оцього, цього бобика, там всього-навсього одна-дві зернинки. Теж, ніби закладала нормально, але дощу ще одного їй не вистачило. Слава Богу, звісно, і за це, оскільки є люди, які взагалі там аврал, що на півдні робиться. Про сою взагалі мова не йде. Ой, але в даному випадку я не знаю, що робити. Чи робити десикацію, чи ні. Е, рішення буду приймати після того, як зроблю аналіз, скільки аналіз складе, яка буде вологість. Але те, що зараз е, спостерігаю, я б зробив е, десикацію. Сьогодні мав рано виїжджати, але подивився теж соя Олександра Луценко. Вчора хлопець виставляв, забув, як його прізвище і назва каналу там з прізвищем називається. Ну, ви, напевно, також бачили. Так він каже, я її не буду десикацію, бо я спитав, що бо у мене такий самий стан. Кажу, десикацію будеш робити? Ні, каже, не буду. Ну, напевно, і, і, і думаю, і я не буду робити. А приїхав сюди і думаю, може вже робити. Е, був тут е, три дні тому, то побачив її вже без листя, ось в такому стані. Ось.
І подумав, що хотів відео зняти. А потім якось так, після тої маси, яку я залишав і через два тижні приїхав, побачив її без листя. Якось аж перехотілося щось знімати. Думав, без листя буде більше бобів, і ті всі, що вона заклала, я думав, що вони виповняться. Але, на жаль, а може і на щастя. Побачимо. Якщо вона скидувала боби, значить вологи не вистачало. Які б вони були, ті боби. А так, що витягнуло, на, на то і дякувати Богу. В принципі, все, що хотів вам показати на сьогоднішній день, ось такий ось стан. Оці от жовтенькі, це оцей зеленець, який є. Якщо хтось знає, підкажіть. Да, і ще хочу сказати, дивіться, я у своїх відео прошу, щоб ви написали, оскільки, ну, якоюсь порадою поділились, досвідом. Оскільки я не є таким досвідченим, ну, взагалі не є агрономом, і якби практики у мене також немає. Через те, ну, прошу, якщо хто знає, дійсно напишіть, хоча б коротко, я собі зрозумію, по суті. Оскільки я також спостерігаю за блогерами, ну, люди пишуть, йому починають радити, цьому блогеру, він починає бикувати, починає хамити. Це не твоє діло, там відписувати і, і все таке. Тому я кажу, я, якщо запитую, хочу зразу уточнити, що це не для якихось там е, як, збільшення активності, аудиторію, це, звісно, якби вітається, але е, якщо дійсно прошу, то буду дуже вдячний за пораду е, або досвід, який був набутий вами, щоб знову не ставати на ті ж самі граблі. Дякую вам за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось, їдемо перевіряти вологість і будемо визначати, що робити, чи їхати завтра на десикацію, чи залишити, нехай так доходить. Все, всім дякую, слава Україні!